Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 4 липня, четвер. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події у світі, які стосуються України, і як ці події висвітлювали впливові світові засоби масової інформації. Ну, темою номер один, на мою думку, і скоріш за все воно так і є, це є саміт ШОС, Шанхайської організації співробітництва, який відбувається сьогодні в Казахстані, в Астані. Там присутні ключові гравці, які протистоять, якщо можна так сказати, західному світу на чолі з Сполученими Штатами Америки, Росія, Китай, Іран. Так, там є і Туреччина, вона хоч член НАТО, але вона є запрошена, не є членом ШОС. Сьогодні офіційно Білорусь стала 10-м членом цієї організації. Вони фактично зараз заявляють і говорять, і намагаються, ну, зібрати навколо себе достатню кількість країн і хочуть реально, ну, започаткувати таке от протистояння Заходу і говорять про багатополярний світ, тобто такий блок, який би міг бути альтернативою для інших країн, альтернативою щодо організацій, які є в західного світу. Також, безумовно, є і інформація про події, які є в Україні, але ми також можемо цю інформацію прочитати і побачити в інформаційному просторі України. Там багато було повідомлень про те, що офіційно підтверджено вихід наших військових із одного з районів міста Часів Яр. Також є інформація про знищення українського Міг-29. Давайте подивимося разом, як про ці та інші події повідомляли і повідомляли вчора ввечері і сьогодні зранку впливові світові засоби масової інформації. Associated Press. Лідери Росії та Китаю зустрілися на Центральноазіатському саміті, демонструючи поглиблення співпраці. Останні вони зустрічалися разом у травні. Тепер вони будуть проводити зустрічі на тлі щорічної сесії Шанхайської організації співробітництва, яка проходить у середу-четвер, ну там дійсно у середу і Путін та прилетів у Казахстані. Ну, пише Associated Press, що таке Шанхайська організація. Вона була створена в 2001 році Китаєм і Росією для обговорення проблем безпеки в Центральній Азії та регіоні в цілому. Іншими членами є Індія, Пакистан, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан. Нещодавно відносно приєднався туди Іран. Країни-спостерігачі та партнери по діалогу включають Туреччину, Саудівську Аравію та Єгипет. Ну і Білорусь сьогодні стала повноправним членом. Ну, крім тих лідерів цих країн, в Ірані там віце-президент, бо там обирають у п'ятницю завтра у другому турі президента Ірану.
Також, до речі, приїхав туди і генеральний секретар ООН Антоніу Гутерреш. Ну, там це аргументують тим, що він хоче позиціонувати ООН як інклюзивну організацію, яка спілкується з усіма великими клубами, ну, організаціями. Ну і Associated Press пише, що Путін хоче показати, що Росія не ізольована через санкції Заходу від вторгнення в Україну в 2002 році. Казахстан не є учасником Римського статуту, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, і Путін використовує це саме для зустрічі з лідерами країн, які так чи інакше, ну, є певною альтернативою західному світу. The New York Times. Як Китай і Росія конкурують і співпрацюють у Центральній Азії. The New York Times також продовжує цю тему щодо Шанхайської організації співробітництва, щодо саміту. Але тут вони пишуть, що оскільки Росія загрузла в тривалій війні в Україні та дедалі більше залежала від Китаю щодо поставок, Пекін швидко рухається до розширення свого впливу в Центральній Азії, регіоні, який колись був у сфері впливу Кремля. І це дійсно так. Ну і, зокрема, під час зустрічі лідери країн Центральної Азії з президентами Китаю та Росії цього тижня в Астані стає помітним зростання присутності Китаю в регіоні. Будуються нові залізничні лінії та інша інфраструктура, а торгівля та інвестиції зростають. Ну і The New York Times пише, що казахські діти розмахували там, коли прилетів Сі Цзіньпін, розмахували китайськими прапорами та співали китайські пісні. Reuters. Росія заявляє, що готова постачати газ до Європи через Україну після 2024 року. Ну, про це заявив віце-прем'єр-міністр Олександр Новак. П'ятирічна угода у нас завершується 31 грудня 2024 року. Нафтогаз вже наш заявляв, що він не буде продовжувати. Ну, бачите, Росія готова і каже, що давайте будемо через Україну транзит газу в Європу. Ну, я не знаю, це, напевно, давно треба було це питання вирішити, який може бути транзит газу в країни-агресора. Але я сподіваюся, що дійсно 31 грудня це питання закриється. Європа не буде мати необхідність купляти російський газ після всіх санкцій і те, що Європа робить стосовно уникнення залежності від російського газу, диверсифікації енергоносіїв, вони вже багато, ну, в цьому сенсі зробили. The Guardian. Президент Туреччини Таїп Ердоган, ну, він на зустрічі з Путіним в Астані на цьому саміті Шанхайської організації співробітництва, ну, знов запропонував свої посередницькі послуги, сказав, що справедливий мир ще може бути досягнутий, який задовільняє дві країни. Але там, от як пише The Guardian, чомусь <laughs> прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що ні-ні. Ну, я так розумію, що мова йде про те, що тільки цей російський варіант миру, який Путін оголосив, він є для Росії прийнятним.
The Telegraph. Росія знищила український МіГ-29 на аеродромі. Про це повідомило Міністерство оборони Росії сьогодні в четвер, пише The Telegraph. Мова йде про аеродром Долгінцево, і що Міністерство Російської Федерації опублікувало кадри, на яких видно вибух авіаційного ангару поблизу злітно-посадкової смуги. Ну, вівторок вони повідомляли, що знищили наші там винищувачі Су-27. Це щось якась, ну, такі новини не зовсім для нас прийнятні і приємні, і з цим треба щось робити. Тим більше, що, ну, якщо от скоро вже буде поставки F-16, то їх точно треба берегти, щоб так от не могли по ним завдавати удару росіяни. Я не знаю там, чи мова йде про дрони-розвідники, чи про певних агентів, які наводили на ці наші літаки, але треба вживати, як на мене, ну, всі можливі необхідні заходи, щоб такого більше не повторювалося. Французька Le Monde. Володимир Путін стверджує, що ШОС буде виступати за багатополярний світоустрій під час от саміту в Астані. У своїй підсумковій декларації країни-члени підкреслять свою прихильність формуванню справедливого багатополярного світового порядку, заснованого на центральній ролі ООН в міжнародному праві та прагненні суверенних держав до взаємовигодного партнерства, заявив президент Росії. Ну, насправді це достатньо така цинічна заява, особливо стосовно на міжнародному праві, так, і центральна роль ООН. Ми бачимо, як дотримується міжнародного права Росія, як вона всі ці правила порушила. Для президента Росії, пише Le Monde, та його китайського колеги Сі Цзіньпіня, також присутніх на саміті, цей багатополярний світ має стати альтернативою американській гегемонії у світових справах, яку вони засуджують. Ну, так називається гегемонію США. Путін, зокрема, після свого вторгнення в Україну активізував зусилля з об'єднання країн Азії, Африки, Близького Сходу та Латинської Америки навколо цієї ідеї. Ну, то, що я на початку говорив, вони хочуть сформувати такий от варіант альтернативи. Там взагалі мова йде про євразійську таку безпеку, і такий варіант також Росія розглядає. Ле Фігаро. Москва заявляє про знищення винищувача, ну, от цього, про кого ми вже говорили, на аеродромі Долгінцево. Ну, вони застосували балістичну ракету «Іскандер». Так повідомляє Міністерство оборони Російської Федерації. Франс Інфо. Достатньо цікава, на мою думку, і потрібна інформація, скільки Чехія нам надала допомоги. Зокрема, про це заявила міністр оборони Чехії Яна Чернохова, що з моменту вторгнення загалом на 288 мільйонів доларів були поставки в Україну зброї з боку Чехії. Станом на 31 травня 2024 року Прага направила в Україну серед іншого 8 літаків 62 танки, 131 бронемашину, 26 засобів хімічного спостереження і комплектних засобів протиповітряної оборони, також 13 гаубиць, 12 реактивних систем залпового вогню, 4900 реактивних снарядів, 649 протитанкових ракет і 8222 реактивних гранатомета. Про це повідомило Міністерство оборони на своєму сайті. Дякуємо Чехії. Сподіваюся, що допомога буде продовжуватись. До речі, міністр оборони так і сказала, що це, хоч і там запаси в них, як вони там пишуть, вже стають меншими, висихають, але це не означає, що вони не будуть допомагати Україні. Вони зараз будуть закуповувати танки в Німеччині. Тагесшпігель. Про заяву федерального міністра закордонних справ Анналени Бербок на слуханні в Бундестазі. Вона заявила, що Росія залишатиметься найбільшою загрозою нашій безпеці та свободі в Європі у осяжному майбутньому. Вона про це вже і раніше говорила. Ну, мова йде про те, що, як вона сказала, ми цього не вибирали. Ми не вибирали, ми не хотіли цього. Німеччина несе особливу відповідальність і тепер відновила довіру, яку вона втратила через свою політику щодо Росії. Ну, це правда, політика в них була достатньо така, ну, м'яко кажучи, дивна. Більд. Німеччина не стане стороною війни, про це заявив канцлер Шольц також в Бундестазі. Він сказав, що так, я даю цю гарантію. Це те, за що я виступаю як канцлер. Ну, подібні заяви Шольц робив і раніше. Ель Паїс. Путін демонструє близькість із Сі та Ердоганом на регіональному саміті в Астані. Такий матеріал вийшов в Ель Паїсі. Президент Росії використовує засідання Шанхайської організації співробітництва для зустрічі з лідерами Китаю, Туреччини, Ірану та інших країн. Російський президент Володимир Путін скористався однією з небагатьох поїздок за межі Росії, щоб продемонструвати свої зв'язки з кількома лідерами та шукати зближення з іншими, які мають можливу вагу в майбутньому, так, от, війни в Україні. Ну, це так і є. Ель Мундо іспанське. За словами Путіна, Росія готова прислухатися до пропозицій ШОС щодо миру. Тепер, ну, в принципі, розуміло, чому і Пєсков сказав, що пропозиції Туреччини вони якось не сприймаються, що за якийсь справедливий мир і раз пропозиції ШОС будуть сприйматися, ну, мова, напевно, йде про те, що і Китай в свій час пропонував. Росія готова врахувати пропозиції країн-учасниць Шанхайської організації співробітництва щодо врегулювання конфлікту в Україні, заявив у четвер сьогодні президент Росії Володимир Путін, виступаючи на саміті, який проходить у столиці Казахстану. Ля Републіка італійська про те, що Путін заявив, що ШОС і БРІКС – нові стовпи багатополярного світу, що формується. Ну, бачимо, реально будують серйозну, намагаються дати альтернативу цим заходу, цим демократичним фактично цінностям. Тобто ця вісь зла, вона хоче так, що от навколо себе побудувати такий, ну, не табір зі країн, скажімо так, які би могли бути віднесені до вісі зла, але з тих, які або нейтральні, або які мають якісь певні претензії до Заходу. І таким чином збільшити кількість тих країн, які, ну, умовно є партнерами, союзниками Російської Федерації, тобто боротися проти своєї ізоляції, проти санкцій західних.
Ля Стампа знову згадує про те, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган запропонував свої, скажімо так, пропозиції щодо посередництва. І також Ля Стампа пише про те, що Путін знову заявив вже на Шанхайській організації співробітництва, російська пропозиція щодо України може зупинити військові дії. Ну, я тут хочу нагадати, мова йде про те, що чотири області, Крим взагалі, то само собою ніби в Росії, мова Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська, і тоді от припинити дії. Але це означає, що вийти далі із України. Вони хочуть такий певний статус-кво зробити. Ну, ці пропозиції, безумовно, для України є неприйнятними. Я сподіваюся, що ця програма буде для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!